Ми, як і обіцяли, спробуємо дізнатися відповіді на певні запитання в правозахисниці і очільниці Українського центру захисту прав людини Людмили Денісової. Пані Людмило, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ми анонсували, що спробуємо знайти відповідь про молодих українців, які за контрактом чи на військовій службі захищають Україну, але при цьому це ж е, е, студенти, все одно студенти. І от як їм е, є можливість поєднувати, то не будемо е, говорити про якісь такі крайні випадки, там, я не знаю, там, працюючи із бункера, проходив онлайн-освіту <laughs> дистанційно. Це ми, ми, ми не про це. Ми про варіанти, напевно, е, поєднання, за, е, за, забезпечення місця навчання за тими, хто пішов на контракт. Напевно, такий е, вимір є.
Розкажіть нам, будь ласка, як це виглядає?
Так.
От чи дійсно військовослужбовці в Україні можуть ще паралельно вчитися і отримувати не просто освіту, а якісну освіту? Тобто мати достатньо часу, щоб вчитися, здавати?
Чи на паузі її поставлять?
Ви знаєте, дуже актуальне питання, тому що ну, зараз вже у нас вересень, і студенти, які є студентами, вони вже зараз навчаються. І дуже доречно це питання, тому що саме двадцять другого вересня вступив в дію закон, який врегулював питання якраз навчання, отримання освіти, освіти от такими молодими е, захисниками та захисницями вісімнадцять двадцять п'ять. Кого це стосується? Цей закон стосується саме тих, хто е, служить на контракті, проходить військову службу, е, та ті, хто е, мобілізов... під час мобілізації за призовом служить. Тобто ці дві категорії. Це не розповсюджується на тих, хто є вже курсантами військових е, закладів освіти, і ті, які проходять базову військову службу. Ви знаєте, що вона замінила строкову військову службу, і обов'язково всі вісімнадцять двадцять п'ять потрібно пройти. В мирний час це п'ять місяців, зараз це вже три місяці, але пройти потрібно, щоб навчитися деяким навичкам для того, щоб захищати потім країну. Це не розповсюджується на непридатних і на тих, хто вже таку військову службу пройшов, або навіть не тільки в нашій країні, а в іншій. Так повертаємось до освіти. Чому це зараз от важливо знати? Що не тільки можуть продовжувати ту освіту, набуття освіти, ті, які вже є зараз студентами, вони можуть це продовжувати і можуть поступити до вищих, вищих учбових закладів, передвищої освіти, фахової передвищої освіти, для того, щоб отримати дійсно освіту. І що важливо, що тепер можливо це в цивільних закладах. Раніше можливо було тільки в військових поступити і отримувати там відповідно освіту. Тепер, що стосується, як же їм поєднати. Це, ну, практично таке важливе питання для того, щоб людина, коли буде приймати рішення здобувати освіту, щоб потім після завершення контракту або завершення війни, демобілізації вже її отримати, в тому числі доотримати цю освіту, то треба знати, що згідно статті п'ятнадцятої закону про відпустки надається відповідні відпустки. Термін залежить від курсу навчання <clears throat> і акредитації учбового закладу. Починаємо спочатку. Для на наставних занять, для того, щоб пройти якісь лабораторні е, роботи, <clears throat> пройти е, екзамени здати, перший і другий курс навчання, незалежно від акредитації, це тридцять днів надається відпустка. Якщо вже третій і наступне, то це надається відпустка сорок днів, теж незалежно від акредитації. Для того, щоб скласти державні іспити, всі випробування, надається тридцять днів. Але ж ми всі знаємо, що треба написати, захистити дипломну роботу. От тут же важливо, зверніть увагу на те, що термін відрізняється від акредитації учбового закладу. Перша, друга акредитація – це надається два місяці, а якщо третя, четверта, то це чотири місяці на здобування цього диплому, тобто і написання, і захистити. Важливо, що треба знати тому військовому, який має намір або зараз навчається, що оплата відбувається його робочого часу за військовою службою тільки в тому разі, коли навчання успішне. І тому важливо знати, що е, статус е, студента і місце навчання зберігаються за військовослужбовцем, тими, які, на яких розповсюджується цей закон, на весь період їх служби. І навіть якщо вони не завершили, е, е, завершився вже контракт, і двадцять п'ять років вже відбулося на момент завершення контракту, все рівно ці гарантії зберігаються до кінця, до завершення набуття цієї освіти. І що важливо, що м, І військові, які вже старші за двадцять п'ять років, якщо вони офіцери і проходять службу за контрактом, то вони теж можуть отримати освіту, продовження. Ну, наприклад, тільки в тому випадку, коли вони вже відслужили за контрактом е, той термін, який потрібен був для отримання попередньої освіти. Наприклад, е, то військовослужбовець, офіцер, він вже відслужив на, за контрактом чотири, чотири роки на, за бакалаврат. Тепер йому потрібно отримати магістра. Він вже може поступати і отримувати магістра. Але ви знаєте, не так все, е, знаєте, що мені, мене хвилює правозахисницю? Як реалізувати ці права? От ви знаєте, в законі чітко написано в перехідних положеннях, що Кабінету міністрів України внести зміни в свої нормативні документи, які стосуються цих норм закону, які я вам перелічила зараз, які вступив в дію двадцять другого вересня, але там не написано, на жаль, я не знаю чому, може забули, може внесуть, може по-іншому зроблять, що потрібно внести зміни в укази президента, які регулюють це питання. А ведь у нас положення про проходження військової служби, де виписані всі моменти, повністю всі моменти проходження військової служби на контрактної, вони затверджені указом президента. Тому я бачу, що можуть бути тут якісь такі, знаєте, заперечення в реалізації цих прав. Але я думаю, що якщо у нас будуть такі питання, і студенти не зможуть з числа цих вісімнадцять двадцять п'ять ну, реалізувати своє право згідно з законом, то ми звернемось, як Український центр захисту прав людини, до а, і голови Верховної Ради, і до президента, що все ж таки внесли відповідні зміни і положення відповідало про проходження служби саме цьому закону.
Мусимо на буквально кілька секунд перервати нашу розмову, пані Людмило, бо є важлива новина на Запорізькому напрямку. Наші сили оборони збили російський Су тридцять чотири, який атакував Запоріжжя, зокрема керованими авіабомбами. А ми раніше вже сьогодні в нашому етері чули про те, що ця ніч була у Запоріжжі трошки спокійнішою, вже не було тих кабів в такій кількості. Так що дякуємо нашим оборонцям і заохочуємо подякувати вашим донатам за тим ку ар-кодом, який бачите.
І повертаючись до нашої розмови, пані Людмило, а є от вже якісь прецеденти, є якісь історії, звертаються до вас із проханням, коли військовослужбовці, власне, віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, про те, що ну, не вдається їм реалізувати своє право на освіту, потрібна якась допомога, підтримка. Чи от вже були кейси, от на прикладі яких можна і іншим розказати, як діяти, щоб не втрачати можливості?
Знаєте, ви сьогодні перші, майже які розповідаєте про те, що е, саме це право з'явилося від двадцять другого вересня. Тобто сьогодні у нас двадцять п'яте. Будемо після нашого етеру і розповсюдження цієї інформації очікувати дзвінків від військовослужбовців, якщо вони не зможуть цього реалізувати або потребуватимуть додаткової е, рекомендації, консультації, уточнення, може він чи вона це зробити, в яких підставах. Тобто ми очікуємо на дзвінки, на номер нашої гарячої лінії, яка безкоштовна, і ми завжди поруч і можемо надати будь-які роз'яснення.
А от, власне, щодо номеру гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять, це гаряча лінія Українського центру захисту прав людини. На червоному полі на нашому екрані теж є оці цифри. Повторюю для тих, хто, можливо, не бачить дрібним, нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Пані Людмило, це цілодобова гаряча лінія, вона вже працює, зараз восьма доходить лише.
Ні, вона з дев'ятої працює, з дев'ятої до вісімнадцятої, але якщо ви зараз зателефонуєте, то у нас будь-який дзвінок залишається в нашій базі, і коли оператор приходить на робоче місце е, і відкриває, то у неї є пропущені дзвінки. І вона обов'язково е, телефонує тим, хто е, вже передзвонив, але дзвонок був, дзвінок був не прийнятий.
Зрозуміло. З чим найчастіше до вас звертаються? Маємо ще буквально дві хвилинки. От якщо питання освіти лише тільки буде на часі, то що?
Ви знаєте, найчастіше у нас е, да, експертних команд не полишає нас. Ви пам'ятаєте, да, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року МСЕКи е, вже були ліквідовані і почали працювати експертні команди. Зараз відбуваються е, слідчі дії по МСЕК. Тобто е, вважають, що МСЕКи зробили неправильне рішення і надали особі статус інвалід... групу інвалідності, яка не відповідає дійсності. І е, людей викликають на допити, Ці допити люди приходять і говорять, що було як все, і вони обстеження робили все, але їх відправляють в центр функціон... експертного функціонування оцінювання людини в Дніпро. В Дніпрі е, лікарі розглядають ці документи або роблять якісь обстеження і відміняють ці статуси осіб з інвалідністю. І тут людина е, залишається в тому, що у неї вже нема куди скаржитися, тому що раніше можна було скаржитися, коли МСЕК районний, обласний, потім центральний, потім Міністерство охорони здоров'я, зараз тільки в суд. Так от я хочу всіх попередити, що ви в таких підставах зараз є, то вам потрібно звернутися протягом шести місяців з моменту отримання рішення е, саме центру в Дніпрі, е, яке відміняє вашу е, інвалідність, якщо ви не згодні, в суд. Тобто суд – це окружний за місцем проживання або в Дніп, Дніпровський цей окружний суд. Оскаржити, і якщо суд прийме таке рішення, то відмінить рішення експертної команди. Тому зараз це от, е, топ для того, щоб люди знали, що вони можуть оскаржити такі дії центру.
Пані Людмило, дякую за інформацію. Нашим глядачам нагадаю, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини Lyudmila Denisova була з нами. І якщо у вас виникають запитання, телефонуйте на гарячу лінію цього центру нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять і залишайте ваші запитання, вам там просто зобов'язані допомогти.